І тепер до столиці. У Києві прощаються з Павлом Петриченком. Я нагадаю, він був бійцем 59-ї окремої мотопіхотної бригади, брав участь в громадських ініціативах, а в березні 24-го привернув увагу до боротьби з гральним бізнесом. І от на церемонії у Михайлівському соборі наразі перебуває наша журналістка Поліна Карнасюк, і вона більше розкаже, що ж там відбувається. Поліно, наші вітання вам. Ми бачимо нескінченний потік людей, які прийшли попрощатися з Петриченком. Вам слово, будь ласка.
Так, вітаю, студія. У Михайлівському соборі ще триває заупокійна панахида. Тут зібралося просто сотні людей. І це не тільки побратими, друзі, рідні Павла, а ще й просто небайдужі українці. Давайте їх почуємо.
Ми говорили в понеділок, коли він загинув, буквально за кілька годин до його загибелі, і ну, теж він розказував, що він в Красногорівці, типу, тут все складно. Він казав, ми втримаємо, от вони там тут зайшли, але типу, ми тут зараз їх викинемо, все вони нормально. Так що я просто, ну, якби не могла повірити, ми там теж щось говорили про казино, хоча він був в Красногорівці, в якій там просто якесь пекло було. І я собі не могла повірити, що з ним просто має щось статися.
Я особисто з Павлом не знайомий, але я тут, тому що я знаю, хто такий Паша. Я знаю, який він шлях пройшов як громадський активіст. Я знаю, який він великий друг всіх українців, як він говорив. Я знаю, що йому боліла Україна, я знаю, що йому було небайдуже. Я знаю, яку він колосальну роботу робив для того, щоб ми зараз тут змогли стояти тут і розмовляти з вами. Загинув воїн за Україну, і я вважаю, що це найменше, що я можу зробити, це прийти, провести його в останню путь, попрощатися з ним, віддати шану цьому воїну, полеглому за Україну.
Павла Петриченка згадують як людину, яка була небайдужа до всього, як і до початку повномасштабного вторгнення він працював проектним менеджером, долучався до різних громадських ініціатив, так і з початку повномасштабного вторгнення. Спочатку він зацікавився волонтерством та допомагав Сергію Притулі, але з квітня місяця пішов на фронт. Також він займався аеророзвідкою на фронті, Брав участь у звільненні Херсонщини, а також у боях на Авдіївському напрямку. Ба більше, навіть Петриченко – головний ініціатор петиції про обмеження роботи онлайн-казино в Україні. Незадовго до своєї смерті, 29 березня, він створив цю петицію, і буквально за кілька годин вона набрала необхідних 25 тисяч голосів. І зараз ще чекають на розгляд цієї петиції. Ми продовжимо розмовляти з людьми. Кожен згадує Петриченка по-своєму, але основне, що ми чуємо, що це людина, яка була дуже ініціативна, яка мала багато ідей, яка постійно висвітлювала свою діяльність, свою позицію і боролася за Україну. На цьому це вся інформація станом на зараз. Передаю вам слово.
Поліно, дякуємо тобі. Глядачам нагадаю, що це була наша журналістка Поліна Карнасюк, і вона вмикалася з Михайлівського, де прощаються з Павлом Петриченком. Я нагадаю, що це боєць 59-ї окремої мотопіхотної бригади. І він загинув 15